Папа Лев XIII під час свого понтифікату закликав усіх вірних молитися до святого архистратига Михаїла як до охоронця церкви і непереможного очільника небесного війська, який здатний охоронити кожну людину від усіх небезпек для душі і тіла. Молитва стає одним із знаком заступництва небесного війська під час земної мандрівки. Від самого дитинства батьки навчають своїх дітей, що крім друзів, які є поруч з нами, є також інші, які невидимо перебувають біля нас, тобто ангели. Хто такі ангели?
Ангеляток, у ній живе багато хлопців і дівчаток, дружничени працювати і завзятих, і веселих, і кмітливих ангеляток. Цілком серйозно, мамо і татку, ваша дитина – це ангелятко. При народженні нам дається ангел-хоронитель.
Кожної людини є свій охоронитель.
Я бачу вночі ангелів. Вони білі.
Щоб вони людей охороняли днем і вночі.
Це чисті духи, у них немає тіла.
Вони мають крила.
Крім добрих, є погані ангели. Вони не слухали Бога і втратили свою святість. Злі ангели нас не люблять. Вони наштовхують нас на зло.
Нас ангели охороняють від страху. Від зла, як то, від злих, ой, забувся. Від духів злих.
Для батьків ми просимо здоров'я і щоб він молився за нас.
Щоб нас охороняли.
У ніч і вдень. Ангеле Боже, хоронителю мій, ти все при мені стій, рано, ввечері, вночі. Будь мені до помочі, стереж душі, тіла приведи до царства вічного. Амінь.
Ангели – це невидимі, безсмертні, дуже досконалі і чисті духи, що мають розум і свобідну волю. Пророк Даниїл бачив у видінні престол Господа, де тисячі ангелів служать йому. Служіння диякона також подібне до служіння ангела. Орар, який диякон підносить під час богослужіння, символізує ангельські крила.
Спочатку всі ангели були добрими та милі Богові, бо перебували у Господній ласці. Та багато з них під час випробування, якому Бог піддав їх, не витримали у доброму служінні Творцеві і упали, втративши Божу ласку. Добрі ангели є нашими вірними друзями.
Це просто чудово. Це прекрасно, що ми не є самі у цьому світі. Що Бог, крім наших близьких і рідних, друзів, знайомих, людей, дав нам ще духовних друзів, ті, що є на небі і є присутні в нашому житті, тобто святих і ангелів Божих. Без них ми не могли би йти до неба. Без їхньої молитви, помочі, заступництва, захисту. Бог сотворив ангелів для того, щоб вони прославляли Його. Створив, бо дуже хотів поділитися своїм життям, вічністю, вічною радістю, любов'ю ще з кимось. Так само для цього створив і нас, щоб ми брали участь у Божому житті. Тому ангели хочуть нам допомогти, щоб ми були там, де вони, у Царстві Небесному. Кожному з нас Бог дав від початку нашого життя ангела-хоронителя, який супроводжує і захищає нас. А оскільки ми ведемо боротьбу проти злих ангелів, ті, що відійшли від Бога разом з сатаною, колишнім ангелом світла Люцифером, тому їхня поміч нам конечно потрібна. Без неї ми програємо цю війну за спасіння нашої душі. Ангели – наші друзі. Їм дуже залежить на нашому добрі і на нашій перемозі над гріхом і всіма спокусами. Святий Отець Піо так одного разу говорив до свого духовного сина. Каже, якщо ти є десь далеко і хочеш попросити мене про молитву і про поміч, помолися до мого ангела-хоронителя, і він передасть мені твоє прохання. Дякуємо Богові сьогодні, що маємо цих друзів. Дякуємо Богові за Архангела Михаїла, який захищає цілу церкву і цілий світ від напасті диявольської. Дякуємо за ангела Гавриїла, який звістив колись Богородиці, що вона стане Матір'ю Божою і через неї народиться Син Божий Ісус Христос, який так само і нам сьогодні проголошує правду Божу і волю Божу. Дякуємо за Архангела Рафаїла, якого ім'я означає Бог зціляє, що супроводжував Товію у його дорозі по Божу спадщину і благословення, що Він нас захищає від хворіб душевних і тілесних. Дякуємо вам, ангели наші, хоронителі. Будьте з нами повсякчас.
Кожна людина, чи це дитина, чи перебуває у дорослому віці, має свого ангела-хоронителя, який провадить її протягом цілого життя. Пророк Давид так говорить у одному із своїх псалмів: «Він ангелам повелить про тебе, що берегли тебе на всіх твоїх дорогах». Напевно, кожен у своєму житті відчув заступництво ангела-хоронителя.
Це було років, мабуть, 12 тому. Чоловік був далеко, і я дуже хвилювалася за нього. Там півночі не спала, і потім вже втомилася від того неспання і сказала: Боже, я його віддаю в твої руки, роби, що хочеш. І тоді мені стало легко, і я десь отак от таким якимось збоку побачила так ніби крило ангела. Воно було таке, ну, як лебедине крило, от як справжнє, його можна було так ніби на дотик навіть і почути. То було таке перше враження про ангела. І, тобто я десь так уже почала серйозніше відноситись до тих от молитов дитячих, мій ангеле святий, так, ну, я так реально знала, що це все дуже серйозно. В мене було навіть таких дві ситуації, коли старша моя дочка, ще будучи малою, вчилася в музичній школі, вечір, 8 година – це вже надто пізно, а я з меншою вдома і не можу підійти. І батьків немає, і нема когось, хто б підійшов по неї. І я тоді просто молюся до ангела-хоронителя її, кажу: Господи, зроби щось, ангеле-хоронителю Іринки, моєї дочки, приведи мені її додому, щоб я не хвилювалась, бо вже той час, коли вона мала б уже виходити і скоро бути вдома. І за якихось хвилин 20 вона приходить, каже: мам, ти знаєш, хто мене привів? Я кажу: хто? Тьотя Свєта, наша сусідка, яка, в принципі, ну, тою дорогою не ходить. І я собі так відразу їй так і сказала: то ангел, якого я попросила, щоб він покерував, так що тьотя Свєта тебе завела. І я так собі розумію, що ангел-хоронитель – це той, який охороняє. Була ситуація, коли моєї подруги знайома, навіть родичка, описувала, як вона чула спів ангелів на літургії. Власне, після літургії вона почула такий дуже гарний спів, жіночий, і такий дуже ніжний, дуже мелодійний. Вона пішла на той спів. То вже літургія закінчилася, і вона вирішила знайти ту жінку, яка так гарно співає, і вона її не знайшла. Спів лунав ніби як з захристії, там тоді можна було пройти, вона пройшла, і там не було нікого. Я так, ну, якось не прагнула уявити його собі. Я просто десь так от спілкуюся з ним отак, допоможи мені. От в мене проблеми, допоможи. Я чогось боюся, захорони. Ну, десь на такому рівні. Все ж таки я не бачила так, щоб аж.
Коли в мене якісь труднощі в спілкуванні з кимось, куди я йду, або мені от треба, щоб та людина була налаштована до мене добре, і я тоді просто прошу свого ангела-хоронителя, щоб він поспілкувався з ангелом-хоронителем тої людини. І це вже такий виправ. Насправді, якісь моменти, які десь отак чисто по-людськи не вирішуються, вони вирішуються, кажуть, ну як тобі вдалося, це ж людина недавно така сердита була, тут все так гладко розмова відбулася.
Завжди це спрацьовує.
Ну, я не дуже така корислива, я не використовую це так постійно. Коли є така нагальна проблема, потреба, тоді я так швиденько: ангели-хоронителю, поможи. Я проводжу ранішні зустрічі з деякими з дітьми з п'ятим і шостим класом, і я десь, ну, більше так все ж таки користуюсь книжками, де розповідається про ангелів-хоронителів, про святих. Все ж таки я, ну, напевно, менше зі свого досвіду, а більше з досвіду святих. Діти, вони так по-особливому вірять, вони так от щиро вірять Богові. Коли ти дорослішаєш, ти, напевно, десь губиш то в якісь моменти, в якісь етапи життя. Ну, але, мабуть, життя, воно так повертає тебе або до Бога, або вже так. Ну, тобто це десь... Я не можу сказати, що це дитяча віра, <laughs> тому що вже десь вона зріла, але все одно, ну, така довіра до Бога. Коли молюся, я десь розумію, що це є розмова з Богом, з Богородицею, з ангелами. І кожного вечора я дітей під охорону ангела-хоронителя. Виходять зі школи, ангели-хоронителю дітей моїх, там попильнуй, попіклуйся про них. Ну, тобто це на такому рівні вже навіть підсвідомості, мабуть, іде.
Як знаємо зі Святого Письма, найбільшим ворогом людських душ є диявол, упалий ангел. Він постійно намагається завдати шкоди безсмертним душам християн. Як спокусник, не раз у цьому послуговується навіть людьми, приводячи їх до гріха. Від віків нечистий намагається протидіяти Царству Всевишнього та здобути для себе якомога більше душ. Як церква веде боротьбу з тим, хто намагається занапастити людські душі? Про це у нашій духовній розмові.
Кажуть, що злі духи мають владу над людиною тільки тоді, коли вона дає дозвіл на це. І у різних релігіях вчать, як правильно протистояти цьому. Чи можуть нечисті впливати і навіть змінювати наше життя без нашого на те свідомого дозволу? І як захиститися від цього?
Справді, злий дух може увійти всередину, в життя людини лише тоді, коли людина дає на це згоду. Це не означає, що людина каже: злий духу, війди в моє життя.
Злий дух входить в життя людини тоді, коли людина відступає від Бога. Натомість є ще інші випадки, коли людина є зовсім невинна. Буває таке, що і малі діти є напастовані злим духом. Але це не означає, що злий дух входить в життя людини просто так. Це означає лише те, що Господь дозволяє злим духам напастувати ту людину, в житті якій злий дух знайде поразку. Тому що одною з найважливіших умов, як вижити злого духа, є праведність людини. І це ми можемо дуже гарно бачити у книзі Йова. Незважаючи на те, яке безсильне і жорстоке напастування не переживав Йов, адже він втратив своїх дітей, він втратив всі свої маєтки, він з ніг до голови був вкритий проказою, тіло його гнило, але незважаючи на це все, він не відступив від Слова Божого, джерела води живої. І це дозволило зруйнувати злого духа, вигнати з історії тієї сім'ї, тієї родини. Дуже часто в моїй практиці траплялося таке, що людина є зовсім невинна, але злий дух напастує ту людину. І коли опитуєш ту людину, то дізнаєшся, що в її родині була ворожка чи ворожбит. Злий дух увійшов в родину цю. І Господь шукає шляхи, як вивести це зло. І Господь виводить завжди через невинно терплячого праведника.
Отець Володимир, скажіть, будь ласка, чи можна відрізнити наочно психічно хвору людину від одержимої людини?
Найкраще це може здійснити не просто екзорцист, але коли він співпрацює із психіатром. Тому що екзорцист не є кваліфікований психіатр і не працює постійно з психічно хворими людьми. Натомість психіатр, оскільки є компетентний в цій сфері, він може побачити певні симптоми психічно хворої людини. Подібно і священник, який займається екзорцизмом постійно, теж може побачити симптоми людини опанованою злим духом, або людиною, яка переживає напастування зі сторони злого духа. Це він може відчути. Дуже часто хворий може поводитися, начебто був би опанований чи напастований злим духом. Виглядає так зізовні. Але насправді такі самі симптоми має психічно хвора людина. Отож, для цього треба більш детальніше досліджувати проблему. І щоб це детально дослідити, необхідно увійти в історію цієї людини. Симптоми, які виявляють, що ця людина є одержима, є її реакція на святі предмети, на свячену воду, на реліквії святих, на святе причастя, на животворящий хрест, на копіє, на ікони. Але і тут не завжди це може виявитися. Дуже часто людина може відреагувати на певні імена, на імена ворожок. Якщо ти дослідиш, яка ворожка в історії тієї людини була. Я таке також колись мав. І до чого я це все веду? Я веду до того, що священник-екзорцист повинен завжди співпрацювати із психіатром. Він не сміє на себе брати функцію фахівця. Він має ту людину дослідити, помолитися, прийняти її як людину і потім порадити також обстежитись у психіатра.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно боятися поневолених людей і чи можуть вони якось вплинути на мій духовний світ?
Таких людей не треба боятися. І є для цього причина. В першу чергу, тому що кожен з нас є наділений владою Божою. Кожен з нас є захищений Богом, є сильніший від Злого Духа. Тому що в основі нової людини, основі охрещеного стоїть Христос. Він є стержнем нашого життя. І теж дуже важливо, ми не маємо цікавитися сферою Злого Духа. Нам нема чого входити в той світ, тому що для нас є краще входити в Божественний світ, в ньому тільки перебувати.
Скажіть, будь ласка, яка різниця між прокляттям в житті людини і опануванням злим духом? І чи за кожним прокляттям стоїть злий дух?
Безперечно, за кожним прокляттям стоїть злий дух.
Тому що прокляття завжди стосується гріхопадіння людини. Бог ніколи нікого не проклинає. Поневолення злим духом є завжди наслідком прокляття. А ми вже сказали, що прокляття – це коли людина відступає від Бога. Коли людина шкодить другій людині. Це схильність створінню знищувати самого себе. Коли людина для того, щоб досягнути певної цілі, починає атакувати друге створіння. І коли друге створіння не є захищене Господом, тоді це насильство над тою людиною здійснюється. Або ж, коли ця людина може бути невинна і може терпіти во ім'я того, щоб спасти того, хто наносить це прокляття. Така невинна людина часто йде до церкви, до священника, молиться, чинить пости для того, щоби знищити зло. Не знищити грішника, який це робить. Заборонено людині, так би мовити, відплачувати тій людині, яка на неї наслала. Дуже часто люди цікавляться, а хто мені поробив, а скажіть мені ім'я. Ми не є людьми, які маємо мстити, тому що тоді це не має, тоді та людина не прийшла за адресом. В церкві зло знищується, як таке. І то знищується силою терпіння невинного.
Отже, скажіть, будь ласка, кому дозволено бути присутнім на молитві екзорцизму?
Будь-яка людина може бути присутня на екзорцизмі, якщо вона до цього є підготована, і якщо вона при цьому екзорцизмі виконує служіння. Не просто задля цікавості. Якщо людина приходить задля цікавості подивитися, такій людині заборонено брати участь. Далі. Категорично заборонено брати участь людям, які не покликані до такого служіння. Заборонено брати участь дітям, тому що дитина може злякатися даної ситуації, з якою вона ніколи не зустрічалася, і може захворіти. Дуже часто панує така думка, що диявол начебто переходить від біснуватого на звичайну людину. І це спричиняє в людині страх. Диявол не може перейти без Божої волі, без згоди самої людини на неї. Вона може бути одержима страхом. Це правда. Тоді, коли вона не є відповідно приготована. Людина повинна бути в стані освячуючої ласки. В противному випадку, коли людина не буде відповідно приготована до цього, тоді злий дух може мститися, напастувати ту людину. Це не означає, що він може війти в неї всередину, але може злоститися, може напастувати, тому що людина не є захищена.
За скільки часу до молитви екзорцизму потрібно мати таке приготування?
Є требники, в яких є чіткі приписи. І в приписах є сказано, що день перед екзорцизмом людина повинна відповідно приготуватися. Вона повинна постити, читати псальми, взяти участь в божественній літургії, причаститися, само собою перед тим посповідатися. І тільки тоді, будучи приготована попередньо, вона продовжує вже оце своє служіння, яке вона розпочала день перед тим.
Отче Володимире, скажіть, будь ласка, хто має право молитися екзорцизмом? Чи всі священники, чи тільки деякі, які мають на це право? Чи може молитися звичайна сільська особа, яка просто має на серці заступатися за таких людей?
Церква призначає спеціальну особу, яка має компетенцію і є наділена юрисдикцією. Таку людину наділяється спеціальним уповноваженням, наділяє її таким уповноваженням єпископ, але перед тим він повинен випробувати, чи така людина є готова, чи така людина є компетентна для такого служіння, тому що це є дуже відповідальна справа, дуже відповідальне служіння. Тому будь-хто інший просто так може це робити, і начебто злий дух буде йому підпорядковуватися, але це є дуже небезпечно. Бо єдине, кого боїться злий дух і перед ким не може устояти, є Христос. І тому священник, перш ніж розпочне екзорцист, він молиться молитву, в якій переживає саме ту дійсність, що я це роблю не з власної ініціативи, але через заслуги Ісуса Христа. І цілий екзорцизм – це є анамнез, це є представлення Христа, який приходить, щоби звершувати своє царство. І цікаво, що згідно требника Петра Могили, екзорцизм починається «Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа». Священник покликаний проповідувати про Боже царство. Це його завдання. А той, хто виганяє Злого Духа, є Христос.
21 листопада Свята Церква святкує собор архистратига Михаїла і усіх небесних сил і закликає нас цього дня звеличити їх. Господь сотворив ангелів для найвеличнішого і найпочеснішого завдання – прославляти Творця та служити йому і людям. На сучасному гербі Івано-Франківська також є зображений святий архистратиг Михаїл з опущеними крилами та з піднятим у правій руці мечем та щитом у лівій. Це є знаком віддання нашого міста під заступництво небесного війська. У сьогоднішній програмі ми з вами роздумуємо над значенням і важливістю ангелів у служінні Господеві та людям. А також поміркуємо над тим, чому крім добрих ангелів є ще й злі, яких ми називаємо нечистими духами.
Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підлості і нечистоти злого духа будь нам захисником. Нехай Бог подолає його, покірно про це просимо. А ти, владико небесних громад, диявола та інших злих духів, які для знищення людських душ по цьому світі кружляють, силою Бога скинь до пекла. Амінь.
Цю коротку молитву уклав 25 липня 1886 року тодішній папа Лев XIII. За його понтифікату з особливою агресією і натиском провадило боротьбу проти католицької церкви масонство. Папа видав енцикліку, в якій розтлумачив суть масонства, його засади і методи діяльності, загрози, які воно створює, і способи опиратися цим загрозам. А через 2 роки папа Лев XIII склав молитву до Архангела Михаїла під впливом вражаючого видіння демонів над вічним містом, над Римом, яке мав одного разу під час служби Божої. Понтифік бачив, як сатана намагався довести Христові, що знищить святу церкву. Для цього йому лише потрібна влада над світом та час. Втім, ніхто не знає всіх деталей того видіння, але священник, який був присутній при тій події, так описав стан папи. Під час служби святіший отець раптом завмер, втупивши погляд в одну точку над собою. Його обличчя змінилося, переповнене здивуванням і страхом. А потім папа наче отямився. Після служби його запитали, чи добре він почувається, чи йому не потрібно якоїсь допомоги. Але понтифік лише відповів «ні» і замкнувся в своїй бібліотеці. Через півгодини папа написав молитву, яку доручив виголошувати священникам та вірним після кожної літургії. То була молитва захисту від сатани, молитва оборони Святої Церкви. Цей екзорцизм рекомендується молитися в багатьох потребах. До князя небесних військ Архангела Михаїла молимося, щоб встояти перед спокусами. Молимося, коли огортають нічні жахи. Молимося за тих, над ким зло бере гору. Молимося у випадку сімейних, політичних та загальносуспільних незгод, від всякої нечисті та біди.
Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підлості і нечистоти злого духа будь нам захисником.
Ангели – це чудові Божі творіння. Господь сотворив їх перед усіма іншими творіннями, раніше від землі і людей. Ангельські сили, що повсякчасно стоять перед владичним престолом, моляться до Господа, щоб дарувати світові мир і велику милість. Тож маємо чистими думками і добрим сумлінням звеличити цей архангельський хор, що безперестанно стоїть перед Богом. Ангели, архангели, престола, господства, власті, начала і сили, херувими і серафими, моліться з Богородицею за весь світ. Молімося і ми, усі разом.